Бойовики незаконних збройних формувань за минулу добу 47 разів відкривали вогонь по позиціях сил АТО. Переважна більшість цих обстрілів мала прицільний характер. Найбільшу кількість порушень режиму припинення вогню зафіксовано в передмістях Донецька та Горлівки. З гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів були обстріляні наші опорні пункти в Опитному, Пісках, Троїцькому, Зайцевому, Новгородському та Луганському. Окрім того, в Мар'їнці та Опитному ворог вів вогонь з мінометів калібру 82 мм. По позиціях українських військ неподалік Красногорівки противник впродовж доби 6 разів відкривав вогонь, використовуючи міномети, зенітну установку та БМП. В районі Майорська проросійські найманці вкотре застосували озброєння, заборонене Мінськими домовленостями. З напрямку шахти 6-7 по наших укріпленнях вела вогонь 122-мм артилерійська установка ворога. На Луганському напрямку зі стрілецької зброї були обстріляні українські позиції неподалік Трьохізбенки.